Вітаю всіх! Крутий майнінг, де можна заробляти без вкладень. Тобто, поки ви спите, монети збільшуються. Сайт цікавий, але суть схожа на решту таких проєктів. При реєстрації за посиланням у вас відразу ж у кабінеті з'явиться швидкість, яка буде збільшувати монети trx tron. Сайт влаштований просто, проблем ніяких тут немає, все як на долоні. Розбиратися особливо не доведеться, пройдемося по розділах і розповім, як заробляти без вкладень. Тут є депозит кнопка, якщо хочете саме таким способом заробляти, то потрібно вкласти, наприклад, один долар і збільшиться ваша швидкість. Монети будуть швидше зростати. Рівень, звичайно ж, збільшиться. Ну, є інший спосіб – це запрошувати нових користувачів на цей сайт. Вони реєструються, ви будете отримувати відсоток за запрошення нових користувачів, і за рахунок цього буде збільшуватись ваша швидкість. Звичайно ж, трончики будуть додаватися. Але я уточню, щоб не здалося деяким, що я веду якийсь обман, коли перейдемо в розділ «Історія рефералу», то ми побачимо таке повідомлення. Ми поділяємо десять відсотків бонусу. Коли ваш реферал вносить один долар, ви отримуєте десять центів на свій рахунок. Примітка. Вийде потужність майнінгу сімсот. Швидкість сімсот буде при виконанні двадцяти рефералів. Тобто ви отримуєте за активність своїх рефералів, не тому, що вони зайшли і почали працювати просто без депозиту, а саме, щоб вони виявляли свою активність. Активність – це депозит. Внесення депозиту на свій рахунок для більшого заробітку, для швидкого заробітку. Як швидко запросити рефералів за своїм реферальним посиланням, я розповідала в кількох своїх відео, показувала групу в Телеграмі, де можна створювати подібні пости, тобто за поширення свого реферального посилання ці групи не банять вас. Я докладно розповідала про це у своїх відео та показувала назву цих груп у Телеграмі. Посилання на ці відео я залишу в описі. До речі, у мене є, телег... є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Рада всіх вас там бачити.
Подивимося, що тут з виведенням. Натискаю «Вивести». Для отримання платежів у вас повинен бути обліковий запис faucetpay з цим же гаманцем електронної пошти, який використовується у вашому обліковому записі на вашому веб-сайті. Якщо у вас ще немає облікового запису, натисніть, щоб створити новий обліковий запис, перш ніж вимагати платежі. Ви реєструвалися на цьому сайті, як я, вказуючи адресу faucetpay, тобто все гаразд. Тут просто потрібно буде вказати суму trx tron і підтвердити запит. Після гроші полетять на ваш faucetpay. Ось такий майнінг, простий проєкт, ви спите, він заробляє, крутиться постійно, заходити на нього постійно не треба. Монети все одно збільшуються в постійному режимі, режимі, дивлячись, яка у вас швидкість. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам корисним. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Я буду продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, показувати свої результати. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!